Ось така от штука приїхала. Цікавенька, знову щось пов'язане з світлом, а саме лінза Френеля. Я нічого майже іншого не купую в даний момент. Якось так запакували, що нічого і не зрозуміло, як його розпаковувати трошки. Ага, так, це, мабуть, зверху. Добряче, добряче запакували френельку з усіх боків. Так, розріжу QR-код, бо інакше ніяк не витягти. Ага, тут ще залишилось трошки. І не можу зрозуміти, в чому проблема, чому воно не хоче відкриватись. Ага, ось так. Тут так. Подивимося, що всередині. Як завжди, Aputure така от упаковочка, документація.